Добрий день, дорогі друзі і любі читачі! Я Божена Антоняк, головний редактор видавництва «Урбіно», і сьогодні я познайомлю вас із книжкою польської письменниці Юстини Беднарек «Дуся і поросятко Гав. Перший день у садочку». Як ви вже здогадалися з назви, у книжці розповідається про дівчинку, яка вперше йде до дитячого садочка. І природньо, що першого дня їй там не дуже подобається. Спочатку, здається, навіть стерпно, тому що в садочку не годують огидною кашею, а дають щось, що Дусі подобається. Але потім вона вирішує, що все, вона таки до цього садочка більше не піде. Дівчинка щосили пригортає до себе свою улюблену іграшку і шепоче йому на вушко. Завтра я точно сюди не прийду. Нехай і не просять. Ні за що. І саме тоді, коли вона вирішує, що це її останній день у цьому жахливому садочку, до неї підходить Томик і каже: «Позич мені своє поросятко на хвилинку». Дуся заперечно хитає головою так, що та за малим не відривається. Це не звичайне поросятко, а поросятко Гав, і я не позичаю його неслухняним, і робить жахливе обличчя. Але той не вгаває. Якщо позичиш мені поросятко, я тобі позичу свій чайник. Дуся зиркає на чайник. Він так гарно блищить і має вигнутий носик, що скидається на слонячий хобот, і взагалі виглядає дуже гарно. Добре, погоджується Дуся, але тільки на хвильку. Обмінюються. Дуся бере чайник, а Томик поросятко. Я знаю, вигукує хлопчик, заховаємо твоє поросятко до чайника. Дусі його ідея подобається. Червоний чайник – чудовий будиночок, саме для забави. Поросятко Гав думає так само. А пані Тереза пропонує поставити чайник з поросятком на полицю, бо час іти на ігровий майданчик. Коли діти пішли, поросятко Гав роззирнулося по чайнику. Воно побачило, що всередині розташувалося маленьке містечко, звивиста вуличка із квітучими деревами і кілька кольорових будиночків. Цікаво, хто тут мешкає? Поросятко Гав постукало у двері блакитного будиночка. Ось Ось такий будиночок і ось таке ціле маленьке містечко усередині чайника. А хто живе у містечку, зараз дізнаємося. У ньому жив собі пан Помаранча. Він був увесь кругленький, мав куці ручки й ніжки і гарну помаранчеву шкіру. Доброго дня! Я поросятко Гав, гречно мовило поросятко.
Кому доброго, а кому й ні,
буркнув пан Помаранча.
Мені гребінець упав під ліжко, і я не можу його витягнути.
Досить лягти на підлогу й запхнути руку під...
Ви що, не добачаєте? Адже я круглий.
Пан Помаранча розлютився не на жарт.
Коли я лежу на животі, мої руки й ноги метляються високо в повітрі. Ось, будь ласка.
І продемонстрував поросяткові своє розпачливе становище. Ось воно, таке дуже розпачливе становище, щоб ви робили на місці кругленького пана Помаранчі. Ой, зрозуміло, поросятко Гав співчутливо глянуло на пана Помаранчу. Я дістану вам того гребінця. І миттю це зробило. Пан Помаранча схопив свою згубу, а тоді виштовхав поросятко за двері й гучно їх захряснув. Навіть не подякував. Він дивак, але який кумедний, усміхнулося поросятко. Цікаво, навіщо йому гребінець, якщо він лисий? Ну, але подивимося, хто мешкає в зеленому будиночку. А в цьому будиночку мешкала дуже маленька принцеса. Поросятко Гав замалим не розтоптало її. Щойно, коли та гаркнула в мегафон «Струнко!», поросятко випнуло вперед груди, а тоді нахилилося, щоб роздивитися, хто ж це так горлає. Нарешті! Принцеса тупнула ніжкою. Скільки я маю чекати? Невже ти загубила щось під ліжком? Поцікавилося поросятко. Може, для когось і ти, пирхнула принцеса, а для тебе, ваша високосте. Справді? Поросятко Гав схилилося над її високістю. Тут краще б сказати, ваша низькосте. Допоможи мені дістатися до тарілки, наказала принцеса. Я страшенно зголодніла, а моя драбина перекинулася. І справді, біля столу, на якому стояла тарілка з канапками, так от біля столу лежала драбина. Поросятко Гав її підняло. Підняло й принцесу, а тоді посадило її на краєчку тарілки. Її високість так зголодніла, що негайно гризонула канапку і почала клацати зубами. Як справжня газонокосарка, а не манюпусенька принцеса. От вам принцеса газонокосарка. Кумедно, правда? До побачення, ваша високосте, сказало поросятко Гав і подалося далі. А про решту пригод Дусі і поросятка Гав ви дізнаєтеся із цієї і наступної книжки. Дякую вам за увагу.